Усім привіт і ласкаво прошу на мій канал. Одразу хотілося б перепросити за те, що так довго не публікувала історії. На це були особисті причини. Але зараз я повернулася і продовжу знову тішити чи лякати вас новими страшними історіями. Тож сідайте зручніше, буде моторошно. Місце для намету, яке я знайшов у лісі, було надто ідеальним. Я пишу це з мотелю, тому що мені довелося поспіхом залишити свій намет. Мені потрібно це записати. Мені потрібно витягти це з голови і виплеснути у світ, тому що я відчуваю, що божеволію, і відчуваю, що мені потрібно попередити про це інших людей. Я досвідчений турист. Я не з тих туристів вихідного дня, які тримаються асфальтованих, добре позначених стежок. Я люблю глибокі ліси, ті місця, де можна йти цілий день і не зустріти жодної душі. У мене був довгий вікенд, тож я вирішив пройти віддаленою стежкою в лісі, що знаходилася за кілька годин від мого дому. Мій план був простим – пройти близько 8 кілометрів углиб, знайти гарне місце, розбити намет на ніч і наступного дня тим самим маршрутом покинути ліс. Нічого особливого. Похід був прекрасний. Повітря було свіже, небо яскраво синє, без жодної хмаринки, а пізнє осіннє сонце скидало довгі золоті промені, що пробивалися крізь крони дерев. Єдиними звуками були хрускіт моїх черевиків по опалому листю, щебет горобців і шепіт вітру крізь дерева. Саме тому я так люблю походи. Це відчуття абсолютного спокою, повного від'єднання від міського шуму. Через кілька годин рівної ходи я почав шукати місце для намету. Я не шукав нічого незвичайного. Відносно рівну ділянку, не надто близько до стежки, бажано з доступом до води. І тоді я її знайшов. Це було не просто гарне місце. Воно було ідеальним. Навіть занадто ідеальним.
Я зійшов з основної стежки, протиснувся крізь зарості папороті і опинився на прекрасній, без будь-якого недоліку галявині. Це було ідеальне коло діаметром близько 12 метрів. Земля була вкрита килимом короткої, м'якої, яскраво-зеленої трави, яка більше нагадувала ретельно доглянутий газон, ніж шматок дикої лісової землі. А дерева утворювали досконале, неперервне кільце навколо галявини. Високі стародавні дуби та сосни стояли пліч-опліч. Їхні гілки перепліталися вгорі, наче якийсь купол, залишаючи це єдине ідеальне трав'яне коло землі відкритим до неба, немов зі сторінки казки. Маленька раціональна частина мого мозку зауважила, наскільки це дивно. Галявини в густих лісах рідко бувають такими симетричними. Трава не повинна бути такою рівною, такою м'якою. Але відчуття, яке мене переповнювало, було відчуттям відкриття, неймовірної удачі. Там я почував себе безпечно, захищено. Коло дерев відчувалося як природний паркан, приватна кімната, подарована мені самим лісом. Я відкинув своє занепокоєння як міське цинічне мислення. Варто визнати, що мені просто пощастило. Я скинув рюкзак і з задоволенням взявся до роботи. Намет став легко. Кілочки входили в м'яку землю із задовільним глухим звуком. Я зібрав кілька сухих гілок ззовні галявини і склав маленьке акуратне вогнище в центрі. Невдовзі веселе полум'я вже потріскувало, відганяючи вечірню прохолоду. Я приготував просту їжу з чилі і сів біля намету, дивлячись, як полум'я танцює, а над колом дерев сідало сонце, розфарбовуючи небо у відтінки помаранчевого та пурпурового. Оце, подумав я, і є ідеальним проведенням часу, заради якого варто було пройти 8 кілометрів пішки. Коли настала справжня темрява, ліс змінився, як завжди. Знайомий денний ліс став дивним місцем тіней і невидимих рухів.
Але я був у затишному колі світла і тепла. Я почувався абсолютно захищеним. Після того, як я прибрав посуд, я ретельно загасив полум'я, упевнившись, що жодного жару більше немає, і заліз у намет. Я застібнув клапан, вмостився у спальнику і спробував заснути. І саме тоді ідеальність почала руйнуватися. Це почалося з відчуття від землі піді мною. Це був слабкий, майже непомітний рух прямо під моїм спальником. Здавалося, що це комахи. Багато комах, що рухаються прямо під підлогою намету. Легке, моторошне, повзуче відчуття. Я намагався ігнорувати це, я ж у лісі, зрештою, тут є комахи. Я щільніше закутався у спальник і заплющив очі, зосереджуючись на лагідних звуках ночі. Але я не міг заснути. Відчуття тривало, постійне, тонке ворушіння під моєю спиною. Не було боляче, було просто дивно. Тоді почалися шуми. Вони йшли ззовні намету, з кільця дерев навколо галявини. Легкий тріск гілок, сухий шелест листя. Спершу я подумав, що це просто тварина – олень, може, єнот. Але звуки були надто регулярні. Тріск, шелест, тріск. Вони, здавалося, рухалися повільно навколо периметра галявини, наче хтось ходив колом у темряві. Моє серце забилося швидше. Я лежав абсолютно нерухомо, напружено прислухаючись у темряві. І тоді я побачив тіні. Мій намет зроблений із тонкого світлого нейлону. Місяць був яскравий і кидав моторошні танцюючі тіні гілок дерев на стіни намету. Я дивився на них, намагаючись заспокоїти свій шалений розум. Це лише вітер, сказав я собі. Вітер рухає гілки. Але вітру не було. Повітря було мертвим і нерухомим.
А тіні на стінах намету рухалися. Не просто гойдалися, а активно, навмисно зсувалися. Вони були тонкими, схожими на довгі пальці, що погладжували зовнішню частину мого намету. Я бачив, як вони з цікавістю ковзали по стінах, простежуючи шви один за одним. Я сів, як вбитий струмом, подих застряг у горлі. Я витягнув свій потужний ліхтарик із сітчастої кишені. Рука тремтіла. Я клацнув перемикач, спрямовуючи яскравий білий промінь на стіну намету. Тінь зникла в сяйві. Я провів променем по внутрішній частині намету. Нічого. Лише я, мої речі і моє калатаюче серце. І як тільки я вимкнув світло, тінь пальці повернулася знову, пестячи тонку тканину. Я вже був наляканий до смерті. Відчуття від землі посилилося. Це вже було не просто розпливчасте ворушіння. Воно стало швидшим, навмиснішим. Здавалося, тисяча крихітних голочок тарабанять по нижній частині намету. Я намацав ліхтарик, руки слизькі від поту, і навів промінь на підлогу намету поруч зі спальником. І я це побачив. Трава проросла. Десятки тонких травоподібних паростків тієї м'якої зеленої трави пробили товстий нейлон дна мого намету. Вони стирчали, може, на 5 сантиметрів, як клаптик щойно пророслого газону. Але це було не найгірше. Вони рухалися. Вони гойдалися туди-сюди, в ідеальній, жахливій унісонності. Шу, шу, шу. Маленький гіпнотичний ритмічний рух. Це були не просто травинки, це було щось інше. Війки, зуби, щупальця. Вони відчували повітря всередині мого намету. Вони намагалися знайти мене.
Я закричав, потім схопився за блискавку дверей намету. Пальці здавалися безпорадними, незграбними сосисками. Звук блискавки був непристойно гучним у тиші. Я вискочив із намету і підвівся на ноги в центрі галявини, дико водячи променем ліхтарика на всібіч. Галявина була порожня, коло дерев стояло мовчазне й нерухоме. На мить прослизнула надія, заперечення крізь мою паніку. Може, мені це привиділося? Може, я таки з'їхав з глузду? Тоді я знову навів ліхтарик на свій намет. І світ провалився піді мною. Гілки дерев не росли з дерев, вони виходили з землі. Десятки товстих, темних, коренеподібних щупальців кольору мокрої землі вирвалися з м'якої зеленої трави галявини. Вони обвили мій намет, стискаючи його, душачи його, мов гігантський удав. Гладкий купол мого намету був спотворений, прогинався всередину під тиском. Корені були волокнистими, сухожильними, і я міг би поклястися, що бачив, як вони пульсують у повільному ритмі, мов мережа темних вен. Вони затягували намет униз, у м'яку землю, яка ніби провалювалася під тиском. Здавалося, мій намет поїдали, перетравлювали. І в ту абсолютно душороздираючу жахливу мить я зрозумів. Я не думав, я не хапав рюкзак, я не намагався врятувати своє дороге спорядження. Мій телефон, мій гаманець – усе залишилося в наметі. У наметі, який у цей момент поглинала земля. Єдине, що я мав, це ліхтарик у руці та одяг на мені. Я побіг. Я побіг у проріз між деревами, що вів назад на стежку. Мої ноги гупали по м'якій живій землі. Я відчував дивне, всмоктуюче відчуття з кожним кроком, наче земля намагалася втримати мене. Я прорвався крізь зарості папороті й вискочив на твердий утрамбований ґрунт стежки, але я не зупинявся. Біг крізь ліс був розмитим потоком чистої тваринної паніки. Промінь мого ліхтарика стрибав і тремтів, освітлюючи хаотичне моторошне слайд-шоу темних стовбурів дерев, перекручених коренів і чорних зяючих тіней.
Кожен шелест листя був тією істотою, її щупальцями, що повзли за мною. Кожна тінь була її роззявленою пащею. Я біг, мої легені палали вогнем, мої ноги перестали мене слухатися, поки я схлипував і хапав ротом повітря. Після того, що здавалося вічністю, я побачив відблиск відбитого світла крізь дерева. Моя машина. Вид того знайомого, створеного людиною предмета був найпрекраснішою річчю, яку я коли-небудь бачив. Я вискочив із лісу на маленьку гравійну стоянку, нишпорячи в кишені у пошуках запасного ключа, який я завжди тримаю там. Мої руки тремтіли так сильно, що тільки з третьої спроби я зміг встромити його в замок. Я ввалився на водійське сидіння, грюкнув дверима і замкнув їх. Я просидів, мабуть, мить, груді здригалися, слухаючи звук свого хрипкого дихання. Я засунув ключ у запалювання, і двигун заревів. Прекрасний звук цивілізації. Я не озирався. Я їхав, сповнений адреналіну, усю ніч, не зупиняючись, поки сонце не зійшло, і я не був за сотні кілометрів звідти. Я тепер у безпеці, мабуть. Я в дешевому мотелі, але не почуваюся добре. Я заплющую очі і бачу тремтячу траву, пульсуючі темні корені, те, як мій намет прогинається і провалюється в землю. Я думаю, що галявина не була галявиною. Це була істота, жива істота. М'яка трава не була травою. Це була приманка, м'яка підкладка рота. Ідеальне коло дерев не було захисним парканом. Це був край щелепи. І я добровільно, з радістю розбив свій намет на її язику. І на цьому закінчується ця історія. А вже ж такі історії доволі страшні, але окрім таких істот, я думаю, у диких лісах водиться дуже багато дивних страшних створінь. І я думаю, це одна з причин, чому я не люблю походи.
А ви колись стикалися з чимось страшним чи дивним, коли знаходилися в лісі? Напишіть у коментарі, мені буде дуже цікаво про це прочитати. А на цьому я закінчую це відео. Дякую, що залишаєтеся зі мною, не дивлячись ні на що. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. Скоро побачимося. Bye-bye!